Треба, блін, це.
Редженер для тих, в кого є проблеми, артрити, артрози, рідина в суглобах, біль, запальні процеси. Будемо готувати ось такий напій Редженер від американської компанії БіЕПІК. Реєструю в компанії, оформлюю замовлення. Це доступно у багатьох, понад ста країн світу, де б ви не були, це оздоровлення, це ваше здоров'я, також і додатковий дохід. Беремо ще таку водичку. Колись в компанії була така водичка, в мене ще є і досі, трошки додамо такої водички. Це щоб зробити водичку лужною та корисною, і напій також корисним. І додамо водички. Вже звичайної, в мене тут кип'ячена, тепленька. І приймаємо такий напій, чай, колаген, куркума плюс гіалуронова кислота. Це для суглобів, для шлунку, для травлення, шкіра, волосся, нігті, сяючий вигляд. А в першу чергу це діє на, в області суглобів, дає запальні процеси. Ось. Це щоб не ходити на заміну суглобів, але якщо ви вже зробили таку дію зі своїм організмом, то це для того, щоб краще проходити вже реабілітацію, усувати запальні процеси, щоб краще загоювалися тканини і не боліло, не скопичу, ну, не накопичувалася рідина. Ось так можна замовити такий напій. Моє посилання в шапці профілю. Переходите за ним, реєструєтесь і замовляєте такі продукти для себе, для свого оздоровлення. Це класно, корисно, ось, і доступно. Найкращі продукти від БіЕПІК.